Якщо будуть молитвені, а вони будуть, ми помолимося в закінченні, які молитвені нужди. Будь ласка.
Ще, пожалуйста, за племянника. Блинов Игорь и под Бахмутом Саша.
Ігор Плі.
А мені за внука, він в госпіталі лежить, Вадик.
А як звати, знать внука?
Вадик.
Ваня?
Вадик, Вадим.
Вадим.
Вадим. Вадим.
За здоров'я сестри Ані, вона нуждається теж в молитві.
Помолимося за сестру.
І просила Ніна, як назвати, я, я не знаю, як назвати, чи чоловік, чи, чи сожитель, у неї ток е, ударив сильно, е, рука у нього покалічена, каже, що геть злізли, то пальці геть о, ладно.
Погорів, да? Це доктор його так.
Він там, да, то вона просила, ну, ну, Саша, він її привозить все время, і забирає, і привозить сюди.
А як звати цю людину? Саша. Добре, помолимося і за цю людину.
За дочку мою Наташу, яка в Херсоні там живе під обстрілами.
Наталя.
Наталя, її сім'я там, Саша.
Наталя Херсон.
За Еміка Масякова, в нього було день народження двадцять
Добре.
За наше служение, за наш народ молимося.
Добре. Будь ласка.
Я хочу попросити церкву, щоб помолилися за духовне зцілення дочки Каті і за Таню свободу, щоб Бог її зцілив. От. Ну і щоб Бог вислав ще делателей ножа до її життя.
Давайте встанемо на ноги, будемо молитися Богу. Любий наш Батько, в ім'я Ісуса Христа йдемо до Тебе. Ми віримо, Ти нас чуєш, бо Ти віддав свого Сина Єдинородного, щоб ми, віруючи в Нього, мали прощення своїх гріхів. І Ти так багато зробив для нашого спасіння. І Ти є тут, на цьому місці. Ти ніколи не пропускаєш собрання святих дітей Твоїх, Господи. І ми знаємо, що Ти нас чуєш. І тому до Тебе наші ці молитви за військових, які там боронять нашу землю, за Ігоря, який попав в полон, Господь, Ти його збережи, Ти його благослови і поверни його додому. Господи, ми просимо Тебе за Сашу там під Бахмутом, І за всіх його побратимів, Господи, за всіх людей, кого ми знаємо, Березовських, які там воюють десь під Херсоном, Господи, Ти їх бережи, благослови, в які інших містах, Господи, будь з ними і захисти їх, Господь. Ми просимо Тебе за тих, хто отримали поранення, Боже, ісцели їх. Сестра Роза за внука Вадима просить. Ми приєднуємося і просимо Тебе, Господь, ісцели його в ім'я Ісуса Христа. Ту людину, яка, яка, яку ударило током, ожог такий получила, Господь, укріпи її, Господи, щоб вона скоріше все зажило там у неї, щоб була, була обережна наступного разу, Господи. Благослови нашу сестричку Аню, яка захворіла, Ти її підкріпи і, і зцели. Молим Тебе за всіх, хто знаходиться там близько всіх боїв, там, куди прилітає, куди обстріли, там, там Херсон благослови, і, і рядишком знаходяться якісь там міста, села, Господи, також їх захисти, там Нікополь, всі, всі міста, які вдоль Дніпра, там, де, там, де ці росіяни, куди достають. Господи, захисти, благослови цих людей, особливо вон мама за свою дочку Наташу, всю її сім'ю переживає, Господь, благослови їх, Господи, в ім'я Ісуса. Молим Тебе і за Еміка, щоб Ти дав йому розуму, терпіння, мудрості, сил духовних і тілесних в його день народження, хай він і далі славить Тебе своїм життям. Ми просимо Тебе, щоб Ти благословив і Вову Мацаченка, його служіння, його дітей всіх, щоб мали спасіння, мали віру. Благослови всіх циганів, щоб вони, щоб вони всі покаялися перед Тобою і мали спасіння душ своїх. Ми просимо Тебе, підтримуємо брата Сережу, він за свою дочку переживає. Ми також переживаємо, щоб, щоб Ти її знайшов в цьому світі, щоб Ти її навернув до, до спасіння, до віри, живої віри, щоб, щоб вона не цуралася церкви, щоб вона боялася гріха всякого і, і жила богобоязненним життям. Господи, за всіх хворих просимо Тебе, за тих, кого немає в зібранні, хто вдома залишається зі своїми проблемами якимись, Ти, Господь, їх підкріпи духовно і тілесно ісцели в ім'я Ісуса. Просимо Тебе за церкву, щоб Ти благословив церкву, щоб нам іще багато було можливості проповідувати Твоє Євангеліє серед різних людей, Господь. Благослови всіх, хто, хто приймає участь в цій роздачі гуманітарної допомоги. Благослови тих людей, які приймають цю допомогу, кому вона потрібна. Ти, Господь, касайся їх сердець, щоб вони розуміли, що не одним хлібом буде жити чоловік, але всяким словом, яке виходить з Твоїх уст. Господи, із Твого серця ми будемо приймати Твоє Слово, щоб мати життя. І не тільки це коротке, дочасне, а і вічне життя, вічне в Царстві Твоєму. Ми віримо в це, ми славимо Тебе, Господи. Гряди, Господь Ісус, і Возьми і наведи тут на цій планеті свій мир, свій порядок. Хай тобі буде за це все слава, слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Будь ласка, присядьте.